Всім привіт! Сьогодні <clears throat> хочу розповісти, як я боровся з розрядженням акумулятора на Passat B шість при заміні магнітоли модель D P F п'ятсот десять, якщо не помиляюся. От зараз вже показує показники нормальні. Розповім, що я робив. Ага. Ось у нього стояла така магнітола. Як стояла? Стояла ця. Коли він купив, питався, а що магнітола не працює, власник говорить, працює, зараз я підключу. Тобі ж він знав, що магнітола розряджує акумулятор. Ми довго боролися, витягували всі предохранителі і показники на... Бля, забув слово. Показники, коротше, не падали. Шукали, звідки йде плюс, там йде два плюси. Тут от два. Тут ці два плюси. І я їх откушував по, поодиночки. Коли откусить один, магнітола не включається. Я зматував. Потрібно, щоб були два плюси, щоб магнітола працювала. От дивіться, я вивів такий тумблерок, десь там його поставлю потім. Ну, колхозний варіант, але можна було плюс один із откусити і той плюс запитатися, наприклад, від прикурювача, щоб коли машина лягає спати, прикурюватель виключається і плюс не, не буде подаватися на магнітолу, і магнітола теж. Але я вирішив зробити такий, ну, я говорив з власником, їздив до електрика, говорив з власником, що либо вже міняй саму магнітолу, вона не, не підходить до цього автомобіля. Хоча фішки все підходить, все, все одинаково, всі плюси, все одинаково. Я дивився в інтернеті, які мають, як, куди які провода мають підходити, також все підключено. Але чомусь, е, коли ми ставимо цей автомобіль, ну, акумулятор не, не тяне. Ця, ця магнітола не тяне, не розряджає. Ця магнітола, от зараз я не пам'ятаю, це я зараз включив чи мало би бути включено, чи так включено зараз. Ідемо дивитися показники. О. Зараз дивіться, закриваю автомобіль. Закрився. І дивимося. Не пам'ятаю, включив чи виключив. Ні, зараз виключено. Добре. Йдемо включимо. Зараз глянемо, чи включено, чи ні. Магнітола включиться. О, включиться. Значить, ми закриваємо автомобіль. Зараз магнітола включена.
О, закрився. І дивимося. Ми довго шукали, витягували абсолютно всі предохранителі, всі реле, але отак от показники скачуть постійно. От вони вроді би падають. Ну, там потрібно чекати, може, навіть до двадцяти хвилин, поки всі блоки в автомобілі виключаться. Але ми чекали півгодини, і отак от воно скаче. Може підскочити, пада, пада, до, до ста підскочити. І в магнітолі, як вроді би сі ді Changer, постійно щось там шукає. От бачите, як скаче. До одинички підскочив. Ну і отак от постійно, коли магнітола підключена, показники, бачите, як літають. І за день вона акумулятор, акумулятор власник поставив новий. І за, ну, за добу, скажімо, не за день, а за добу акумулятор розряджає в ноль. От бачите, знову до одинички підскочив. Зараз йдемо, відкриваємо автомобіль. Виключаємо наш чудо-тумблер. Закриваємо автомобіль. Закрився. І дивимося. Ми бачимо, що немає таких перепадів. Зараз якийсь блок буде відключатися, він трошки там потягне напругу, але таких великих перепадів, як при включенні магнітолі, то немає. І от потихеньку блоки йдуть. Відключаються всі. Потрібно ще закрити замок, закрити автомобіль, щоб нічого не тянуло, не розряджало. От як ми бачимо, йде на спад. Ну, якийсь блок відключається, він все рівно трішки тягне напругу. Я довго боровся, шукав, що на форумах всіх перерив. Хтось пише, треба прошивку якусь міняти. Хоча підключаєш ваші діагноста, ну от нуль сім, це супер показник. Так що кому допомогло, да, може згідний хтось напише, що це колхозний варіант, але краще такий, ніж заміна магнітоли на стару. Ну, тобто, Якийсь виход, якесь рішення я знайшов. Власник захотів залишити цю магнітолу, тому що навіть до той старої він не має пін-кода. Вона якби є, але вона мертва. Він не може її запустити, тому що вона мертва. Ну і бачимо, показники впали і стоять на тих, на тому рівні, який дозволений. Так що дякую всім.